Хоча в Америці ім'я Меланії відоме завдяки її чоловіку, для решти світу вона є прикладом того, як жінка з Східної Європи може виграти щасливий білет одним своїм виглядом, незалежно від кількості грошей і моди в політиці. Гени не купиш. На початку своєї книги перша леді розповідає про своє дитинство в Slovenia, про те, як її сім'я трималась подалі від комуністів і під час Другої світової війни перебувала в евакуації в Австрії. У шістдесятих роках її батьки при першій нагоді взяли церковний шлюб. В Slovenia, куди вони повернулись і де народилась Меланія, її сім'я весь час була поруч. Мама шила одяг, тато возив на кастинги, а старша сестра Інес їздила з нею по Європі. Вона фотографувала сестру до тих пір, поки Меланія не побачила себе в рекламі на Таймс-сквері. Складається враження, що від батьківського дому до моменту, коли посол Італії в ООН познайомив її з Дональдом Трампом, Меланії не було важких викликів долі, наче вона постійно була в хороших умовах, але дещо можна прочитати між рядками. Цитата. У вісімдесят сьомому році перший модельний конкурс у Мілані і я перемогла. Я попросила організатора потримати мій приз, щоб мене сфотографували. Однак, коли мої речі повернули, гроші з конверта пропали. З цього зрозуміло, що урок про жорстокість світу не був першим у її житті. Можливо, це не остання її книга, і колись вона захоче розказати про щось більше, аніж весілля на п'ятсот чоловік, ремонт в Білому домі і власний дизайн килимів в оновленому овальному кабінеті. Це все цікаво, але не бере за душу. А ось коли мас-медіа почали фотографувати її маленького сина і в хід пішли статті, в яких його обзивали аутистом, боляче. Стає зрозуміло, що книга була написана, щоб підкреслити важливість захисту не тільки себе, а дітей і своєї сім'ї. Меланія, яка досі керувалась принципом мовчання золото, відчула перевірку на міцність, коли справа торкнулася її рідних і найближчих людей. Вона тут же засновує фонд по боротьбі з переслідуванням дітей і жінок під назвою be best. Цитата. «Я чекала на критику відносно поведінки Дональда в соціальних мережах, але незважаючи на те, як би оцінювали мою позицію, вирішення цієї проблеми було для мене особистим пріоритетом». Виходить, що нападки на політиків звикла річ, але як мати Меланія стала на захист своєї дитини. Загалом книга мені сподобалась тим, що в кожному розділі є багато підтверджень про те, як до отримання громадянства іншої країни в цієї жінки були свої традиції, свої досягнення і свої мрії. Також, незважаючи на двадцять чотири персональних асистенти, яких надають першій леді в Білому домі, її батьки допомагали з вихованням сина і навчили його материнської мови. Кожен іммігрант може скористатися її настановами, пам'ятати, що в цій країні є багато можливостей для реалізації, не переставати мріяти і втілювати свої прагнення в життя.